Всім привіт, мої хороші! Сьогодні будемо говорити про оператор if та конструкцію if-else мовою Python. Але перед цим давайте згадаємо, як це виглядало в Scratch. Відповідно, повна форма розгалуження у нас була скриптом "якщо то інакше", скорочена була "якщо то". На цьому зупинятися не буду, тому що ми це добре пам'ятаємо. Тому просто закриваю. І одразу в мене є заготовка програми елементарна, щоб просто не витрачати час на набирання. Я зараз, якщо її нікуди у мене з буферу вона не ділася, то спробую це застосувати. Отже, повна форма розгалуження. Вводимо А, потім if А більше восьми, двокрапка обов'язково. З відступу виводимо на екран А більше восьми. Else виводимо на екран А менше або дорівнює восьми. Тобто для порівняння з якимось числом у нас є наступні штуки. Більше, дорівнює, равно. Тобто три характеристики: більше, менше, дорівнює. Інакшого не має бути. Тому ми взагалі використали if А більше восьми, вивели А більше восьми. Інакше дві характеристики в інакше ми вивели. Можна було написати else і знову опуститися if, тому що ще розділити на два, порівняти на меншення і на дорівнює. Ми, оскільки учимося, повна форма розгалуження має такий вигляд. Для найпростішого прикладу запускаємо і бачимо А менше або дорівнює восьми. У кого вийшло за мною повторити, вітаю, це ваше перше розгалуження мовою Python. Як його зробити скороченим? Якщо прибрати цей рядок, чи буде щось відбуватися? Давайте спробуємо. Запускаємо, помилки жодної немає, все у нас працює. Єдине, що наша умова з if не виконується, тому на екрані ми нічого не вивели. Проте, якщо ми, наприклад, змінимо А на десять, і тут змінимо десять, давайте запустимо, А більше десяти, у нас скорочена форма розгалуження вже спрацювала. Вітаю, і з цим ми впоралися. Це наша перша з вами програма, в якій ми використали оператор if і конструкцію if-else. Прибираю цю цю штуку. Увага, ваше домашнє завдання. Отже, перша частина домашнього завдання. У нас є А, яка дорівнює п'ятнадцяти. Ми її порівнюємо, згадуємо, як називається Ця операція, чи правильно вона записана, чи тут все правильно вказано. Мені необхідно, щоб у мене програма перевірила, чи є А парною, чи немає парною. Спробуйте, наберіть цю конструкцію в своєму середовищі виконання Python, чи запрацює, чи ні. Я одразу показую, що не працює. Якщо запрацює, чи вірно воно знаходить, чи невірно, відповідно, знаходить. І виправте, будь ласка, помилку. Хто здогадався, той одразу можете вводити правильно. Друга частина домашнього завдання. Зараз його показую. Я підготувала вже з помилками, відповідно, другу частину домашнього завдання і включила знову запис. Дивіться, мак. Ну, я так позначила собі замість зміною мак, щоб пам'ятати, про що я писала. Int, input, ваша оцінка, if mark більше дев'яти, тобто десять, одинадцять, дванадцять, так? Напишіть на екрані відмінно. Спробуйте ввести вашу оцінку за дванадцятибальною шкалою і щоб воно вивело на екран відмінно. Яка тут буде помилка? Одразу щось я десь добачу за помилку, хтось не бачить. Підказкою будуть, знову ж таки, уроки з минулого разу. Щось тут десь не так спрацьовано. То два алгоритми, які необхідно трошечки доопрацювати, знайти помилку і надіслати мені два скрини з виконанням цих маленьких програм. Чекаю на ваші домашні завдання з конструкцією if-else та своїм першим, своєю першою програмою з оператором if. Дякую і бувайте!